Вітаю! Я IRIЯ. Сьогодні у нас з чоловіком вісімнадцять років з дня вінчання. А з того дня в нас навіть не залишилось фото, не було свідків. Це бажання було спонтанним. Сидячи на кухні перед поїздкою на операцію по видаленню щитовидки, я відчувала, що вже ніколи не повернусь додому. І історія з вінчанням, вона була якоюсь дивною, з дивними співпадіннями і навіть порушеннями зі сторони церкви. Але дива продовжилися і у лікарні. Під час операції я побачила видіння, і де я опинилась в якомусь приміщенні, де замість стін білі двері, які розташовані по колу, а посередині яскраве світло. Якийсь час я стояла, але мені набридло і я захотіла вийти. Я спробувала відкрити двері, але не могла. Я ходила по колу, намагаючись відкрити хоч одну з тих дверей. В мене піднялась паніка, серце калатало. І тут я чую чоловічий голос. Ви думаєте, що це вона? Так ще не час. Далі він каже фразу «One moment, please», і ця фраза, знаєте, вона повторювалась «One moment, please», і <laughs> переходило в піск. І саме в той час мені вдалося відкрити одну з дверей, за якою я побачила м'яке, наче через хмаринку, світло. Операція виявилась складною, і моє відновлення було втричі довшим, ніж у інших. Але, повернувшись додому, я ділилась з чоловіком своїми враженнями від мого нового сприйняття життя. Все було наче таким же, як і завжди, але небо яскравіше, дерева зеленіші, рідні, наче знайомі, але якісь кращі. І в мене було відчуття, що мене, як якесь кошеня, взяли з одної реальності і перенесли в іншу, більш кращу, більш яскравішу. І знаєте, я довгий час, мене не покидало це відчуття, але коли я познайомилась з трансерфінгом реальності Зеланда і життя між життями Майкла Ньютона, я почала підозрювати, що саме зі мною сталося і куди я потрапила у видінні. Коли я прийшла в атмологію, я відчула, що маю бути тут всім тілом. Я відчувала, що саме тут я дізнаюсь відповіді на всі свої внутрішні питання, які навіть не знала, кому ставити. Під час навчання в одній роботі, яку я проводила сама собі, я зрозуміла, що відбулось під час операції.
Це я повернулась в минуле і виправила ситуацію, перенесла себе в іншу кращу гілку реальності. А потім, коли проаналізувала все своє життя, я побачила, що в моєму житті було дуже багато якихось таких дивних збігів. І зараз я точно впевнена, що я можу змінювати минуле для того, щоб моє майбутнє ставало кращим. Це звучить наче фантастично, але це моє життя, і я це бачу і відчуваю. Тільки коли я прийшла в атмалогію, я зрозуміла, що всі мої страхи і сумніви, що я якась ненормальна, <laughs> безпідставні. Тільки в атмалогії я відчула себе серед своїх.